Також є інформація про те, що прокурори спільно з працівниками Де Ес Ен Ес та слідчими Ес Бе У і Нацполіції виявили у Харкові нерозірваний боєприпас у близько вісімдесят метрів від будівельного гіпермаркету. І попередньо це також У Ем Пе Бе Де тридцять. Про це повідомили в телеграмі прокуратури області двадцять сьомого травня. І за їх інформацією, дивом двадцять п'ятого травня він не долетів до будівельного гіпермаркету, тож жертв могло бути набагато більше. Крім того, встановлено, що російські військові здійснювали коригування вогню за допомогою безпілотників. Це свідчить про свідому тактику Російської Федерації, спрямовану на знищення цивільного населення Харкова, йдеться у повідомленні.
І підказують нам, що вдалося встановити зв'язок із Юлією Чудновець. Вона є керівницею департаменту зі зв'язків з громадськістю гіпермаркету, де було влучання двадцять п'ятого травня. Юлія, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, де ви перебували в цей час, що вам відомо про обставини цієї події, що ви можете нам розказати?
Ну, я особисто перебувала в центральному офісі компанії «Епіцентр». У нас на місці знаходились наші директори, також наш регіональний директор по всім, по всьому східному регіону, тому що ми розуміємо, що Харків зараз дуже в Харкові дуже складна ситуація. А, звичайно, те, що відбулося, це жахлива трагедія. А, дуже багато наших співробітників, на жаль, загинуло, багато хто отримав поранення. Зараз компанія прийняла стратегічне рішення надати всім допомогу. Всім, хто загинув, не тільки наші співробітники, але й всі відвідувачі, їм буде виплачена компенсація в розмірі мільйону гривень. А також будуть компенсовані всі медичні витрати. А в тих родинах, де залишилися дітки без батьків, вони зможуть отримати стипендію до вісімнадцяти років на кожну дитину, це десять тисяч гривень щомісяця. А ми, звичайно, всіляко намагаємось підтримати родини на постраждалих, родини тих, хто загинув. Звичайно, там від е, самого торгового центру фактично залишилося попелище, тому що було два прямих влучання. А прямо всередину торгового центру, це, в принципі, зрозуміло, що це не випадкова, не випадкові влучання, а цілеспрямовані, оскільки все зроблено так, щоб дійсно від торгового центру нічого не залишилось.
До речі, допомога, яку ви згадали, вона передбачена у всіх подібних випадках, коли є загиблі внаслідок обстрілу.
А це рішення, яке прийняли засновники компанії. А це, в принципі, є для українського, в українському ринку, мені здається, безпрецедентне рішення, але ми розуміємо там той біль, той резонанс, і це ще та історія, що ми дуже хочемо підтримати самих харків'ян. Ми розуміємо, як їм важко, і ми хочемо, щоб вони розуміли, що попри те, що компанія також постраждала, ми з ними, а ми просимо їх триматися, наші серця і душі з ними. Ми хочемо, щоб вони розуміли цю, цю підтримку, і ми хочемо, щоб вони розуміли, що Ми також не здаємося, і ми також з ними.
Пані Юлія, а серед загиблих яка кількість саме були працівниками гіпермаркету?
Я зараз можу сказати лише офіційну статистику, да, то, що ми можемо повідомляти по домовленостям з правоохоронними органами. Наразі з наших людей офіційно підтверджено це двоє, але вісім людей весь цей час не виходять на зв'язок. І ще вісім, і ще четверо наших промоутерів, які також знаходились там і працювали, представники інших компаній, також не виходять на зв'язок. Зараз, ви знаєте, тривають експертизи, і ми про офіційно оголосити їх загиблими зможемо, коли ці експертизи завершаться.
До речі,
Але наразі, якщо казати з, з боку компанії, то це чотирнадцять людей.
До речі, ще питання з приводу того, чи є інформація з приводу перегляду заходів безпеки роботи закладу під час повітряних тривог?
Дивіться, у нас заклади, заходи безпеки пропрацьовані, і саме тому насправді так мало жертв, тому що дуже чітко діяли всі наші співробітники. А під час повітряної тривоги лунає оголошення, і всіх відвідувачів просять покинути приміщення. А треба розуміти, що у нас торгові центри не на три, не на чотири тисячі квадратів, а на двадцять п'ять. Це дуже багато. І а, людей просять покинути приміщення, виходити, але ми не зачиняємо двері, тому що якщо ми зачинимо, вони залишаться в пастці і вони просто не зможуть вибратись наружу. А знову ж таки, ви, я, я думаю, ви, мабуть, бачили, як діяли наші електрики, як вони швидко все вимикали, як вони перекривали всі, все постачання, щоб ніде нічого не було додаткових е, вибухів. Це чітко відпрацьована схема, і вона працює не лише по е, маркетах у нас в східних регіонах, а по всіх торгових центрах, по всій мережі. Тому що ми цю відповідальність розуміємо. І на відміну від всіх інших торгових об'єктів, ми маємо і перевагу, і мінус величезні площі, величезні площі, і люди, людям легко там загубитися і легко там навіть сховатися, да, якщо вони не завжди хочуть там реагувати на тривогу. І це наша відповідальність і наша проблема. І а, наші співробітники до останнього залишаються зазвичай, щоб евакуювати всіх людей, які там знаходяться.
Пані Юлія, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру.
Дякуємо.
Юлія Чудновець, керівниця департаменту зі зв'язків з громадськістю гіпермаркету, де двадцять п'ятого травня сталося влучання, російський удар з боку Російської Федерації.